Після того, як Еней разом із Сивілою, своєю провідницею, пробрався через все пекло, позустрічався там зі всіма грішниками, про це вже ми розповідали у попередніх частинах. Він це робив для того, щоб потрапити на зустріч до свого батька Анхіза, який, до речі, помер тому, що нажерся чекелдихи. Тож Еней потрапляє після пекла у царство Плутона, де мешкають душі праведників. І ось що він там бачить. Читаємо. Еней з Ягою розглядали всі дива там, які були. Роти свої пороззявляли і очі на лоби п'яли. Проміж собою все зглядались, всьому дивились, усміхались, Еней то цмокав, то свистав. Отут то душі ликували, що праведно в миру живали, Еней і цих тут навіщав. Сиділи руки поскладавши, для них все празники були. Люльки курили, полягавши, або горілочку пили. Не тютюнкову і не пінну, но третєпробну, перегінну, настояну на бодян, під челюстями запікану, із ганусом і до калгану. В ній був і перець, і шапран. І ласощі все тільки їли, сластьони, коржики, стовпці, варенички пшеничні білі, пухкі з кав'яром буханці, часник, рогіз, паслін, кислиці, козельці, терн, глід, полуниці, круті яйця з сиревцем і дуже вкусну яєчню, якусь німецьку, нетутешню, і запивали все пивцем. Велике тут було роздолля тому, хто праведно живе, так як велике безголов'я тому, хто грішну жизнь веде. Хто мав к чому яку охоту, тут утішався тим до поту. Тут чистий був розгардіяж: лежи, спи, їж, пий, веселися, кричи, мовчи, співай, крутися, рубайсь, так і дадуть палаш. Так, ну от таким чином проводили час свій у царстві Плутона праведні душі. Тож підписуйтесь на цей канал, тому що наступного разу я прочитаю про те, хто саме мав можливість насолоджуватися всім цим у царстві Плутона. Тож підписка і ще більше цитат ви знайдете на телеграм-каналі "Цитач", посилання у шапці профілю.